Мака відчула, як мурашки побігли по п'ятах, швидко-швидко перебираючи холодними лапками. Вона звісилася з краю, так низько, що ледь не влупила в підлогу чолом, і зазирнула в темряву під ліжком. З темряви на Маку дивилися два круглі медово-помаранчеві ока.
Ой.
Подумала Мака.
Ой, мамо.
Від хвилювання вона навіть забула, що виховані дівчатка спершу мають вітатися, а вже потім лякатися.
Привіт.
Привіталася з-під ліжка.
Напевно, ти думаєш, хто я такий?
Ні, не думаю.
Чесно зізналася Мака.
А, а чому?
Голос здавався засмученим.
Тому що боюся.
А ти краще не бійся і спробуй подумати.
Ну, добре, я спробую.
Істота під ліжком заворушилася і присунулась ближче. Мака помітила, що вона була кругла розміром з футбольний м'яч і стояла на задніх лапах. Медові очі займали половину обличчя, а з боків голови ворушилися чотири невеликих кругленьких вуха. Думати вниз головою було незручно. Мака перекотилася на спину, підняла очі до стелі.
Ти сидиш під ліжком, як кішка.
Вголос подумала Мака.
Але ти не кішка. У Б'янки два вуха й один довгий хвіст, а в тебе вухів чотири і зовсім немає хвоста.
А ось і неправда.
Образилася під ліжком.
Хвіст є, тільки він ще маленький.
А коли він буде великий,
Коли виросте. Давай, думай далі.
у тебе є зуби та кігті.
Я.
Похвалився гість.
Мені без них зась.
А вони в тебе кусаються?
Кіхті?
Ні, зуби.
Під ліжком задумалася.
Взагалі-то поки що не кусалися, тільки іноді перекушували.
Що перекушували?
Обережно поцікавилась Мака.
Що попало, те й перекушували. Учора перекушували несмачного м'яча, а сьогодні чорний дріт, що за шафою.
Мака сіла в ліжку і сплеснула руками.
Мій нічник.
Ні, нічник вони не перекушували, тільки дріт.
Засперечалась істота.
А сир ти часом не любиш?
Часом люблю. А що?
Тоді, може, ти миша? Хоча навряд чи. Така величезна миша в жодну мишоловку не влізе.
Не в лісу. Нічого там доброго немає, крім сиру.